Мій останній Fashion Week як фотограф. Всім привіт на моєму каналі. Мене звати Natalia Tomash. І сьогодні нарешті виходить відео про мій Fashion Week Лондон, Париж. Уже пройшло так 3 тижні після того, як закінчився Fashion Week, але не подумайте, що це моя вина, чому відео так затрималося. Я чекала довгоочікуваної посилки, це подарунок від бренду. Буду його з вами розпаковувати, отримала декілька днів тому, але часу не було зняти. Що ж там всередині, я, звичайно, знаю, але розпаковка то святе. Тому починаємо. І так, почну з того, що це вже третій рік або п'ятий сезон мого Fashion Week, скажімо так, як фотографа. А цьогоріч він відрізнявся. У мене навіть почали проскакувати думки, що це, мабуть, мій останній Fashion Week як фотограф. Так, перша хвилина, я вже всі карти видала. Не вмію інтригу тримати. Так, я би ще хотіла вам розказати, я в дуже особливому піджаку. Це подарунок від моїх друзів, це upcycling бренд Lion T. Я в ньому розсікала по Fashion Week, по презентаціях, і мені дуже подобалося, як він виглядає і як він блистить. Як бачите, він прям дуже продуманий, він просто ідеально мене доповнює. Такий блиск, камінчики золоті з чорним, і є особлива в ньому річ, це те, що ось тут моя фамілія Томаш. Це дівчата так придумали. Вони хотіли зробити цей піджак, жакет прям максимально унікальним. Тому ось так. Вони також представлені у I'm Volia. Якщо ви ще не дивилися відео ні про них, ні про I'm Volia, тому я запрошую вас до перегляду. А давайте повертатися до Fashion Week вже нарешті. Так ось, Fashion Week у Лондоні, і в Парижі, і в Мілані. Вони всі дуже відрізняються. Я буду говорити з точки зору фотографа, але і трішки як запрошеного гостя. Давайте почнемо з Лондона. Я тут живу постійно, мене знають, очевидно, мій друг, а тому часто запрошують на покази. Цього року я буквально була на декількох показах як фотограф, а все інше це я просто сиділа і насолоджувалася показом. В чому різниця? В тому, що коли ти фотограф, ти приходиш, ти фотографуєш, швидко опрацьовуєш матеріал для того, щоб надіслати їм, для того, щоб вони опублікували, для того, щоб ти мав якусь впізнаваність. І можу сказати, що це справді важкий темп. На ці декілька днів, там 5-6 днів Fashion Week я отримала Поверх 15 запрошень. Фізично я не могла навіть бути одночасно в одному тому самому місці, тому що відстані в Лондоні вони досить суттєві, годину туди, годину сюди. Бувало таке, що покази вони відбувалися в один час на різних локаціях. Очевидно, я не могла бути всюди, але я обрала для себе найкращі, які я хотіла відвідати. Одним з них це був Sprayground. Це мільйонний бренд. Вони дуже відрізняються серед інших, які були цьогоріч, на яких я була. Вони дуже мають цікавий концепт, вони такі для мене напівсучасні, напівкрінжові. Оце щось таке, але це приємна крінжовість, розумієте, коли ви хочете хайпувати, але розумно. От це той випадок. А шоу саме було справді феєричним і дуже, дуже було багато людей. Дуже. Булка. Крім кількості гостей, також було шоу перед показом, сама колекція була дуже цікава. І також в кінці, коли вийшов дизайнер, його привітали конфеті з золотими пелюсточками. Це все виглядало дуже ефектно, дуже красиво. Щойно завершився показ Sprayground. Це навіть не так показ, як шоу. Не можу сказати, що я би одягнула на себе щось з колекції, але це було справді дуже вражаюче шоу. Я опублікувала ці фотографії, так вони мені подякували. І на тому все. Ось так. Ось так це відбувається. Я бачила, після у них були публікації у Vogue, в інших журналах відомих, тому ця колекція справді дала їм дуже хороший буст. Ще я була на декількох показах, була також на презентації. Це була презентація українського бренду з брендом Sisley. І можете подивитися, як це відбувалося. Я навіть поговорила із засновницею бренду.
Всім привіт! Мене звати Яна, я засновниця і креативний директор бренду Article. Ми спеціалізуємось на виробництві блейзерів, які ми щиро любимо, кохаємо і носимо.
Твій щось своє улюблене.
Я можу сказати, що для мене, напевно, один із наших таких signature pieces – це наш блейзер, який називається Каре номер 5. Він має трішки oversize fit, тому не потрібно до нього ставитись надто суворо, він не має сидіти ідеально по фігурі, хоча якщо вам так подобається, це теж може бути, але він задуманий як щось більше easy, day to night wear. Напевно, одна з найулюбленіших речей цього сезону – це наші брюки Forts, які є дуже об'ємними, широкими, вони мають бути такі loose, не потрібно боятися довжини і цього трішки такого розболтаного стилю. Всіми закупками тканин і шейпами я займаюся сама із нашою командою. Всі речі ми відшиваємо в Києві, в нашій студії. Кожен блейзер від початку до кінця виробляється одним майстром. Це дозволяє нам відноситися з повагою і увагою до кожної деталі. Ми щиро любимо те, що ми виготовляємо. Article – це про сталий розвиток, про моду довгого циклу. Тобто тобі не потрібно багато, але найкраще.
Одна з моїх улюблених дизайнерів Ксенія Шнайдер. Я дуже хотіла потрапити на цей показ або як гость, або як фотограф. Мені вже було неважливо, я хотіла бути при новій колекції Ксенії Шнайдер. І я не знаю, як це так почулося, але мені написали стосовно співпраці. Я вела комунікацію з піар. Ми домовилися провести нашу співпрацю на бартерних основах. І як ви зрозуміли, ось ця маленька коробочка – це подарунок від бренду Ксенія Шнайдер. Мені часто не терпиться її розпакувати просто. Так, скажу вам ще трішки про Ксенію Шнайдер. Мені подобається їхній концепт взагалі апсайкл одягу. Зараз дуже швидко проходить мода, особливо цей fast fashion. Все дуже швидко, і через це багато є думок про екологічне використання одягу, раціональне використання. Тому апсайклинг, ось так як ось цей бренд Leon T, та як переробка деніму, як у Ксенії Шнайдер, це, я думаю, майбутнє моди, до якого ми йдемо.
Вона тут! Давайте щось розкажу про показ, бо я вже тут така excited. Показ був цікавим. Є декілька речей, які мені прям дуже сподобалися. І, знаєте, унікальністю, напевно, що цієї нашої співпраці, вони мені сказали, що я можу обрати будь-яку річ. Я свою роботу оцінила в ось цій посилочці.
Добрий ранок. Зараз буде шоу Ксенії Шнайдер. Так, я отримала запрошення познімати street style і показ. Що я сьогодні маю? Хотіла це, в принципі, показати. Я завжди з собою на покази беру 70-200. Це те, на що я завжди знімаю покази. Класний, важкий, ну, нема що додати, <laughs> важкий, це головне. Але робить класні фотки. І заради експерименту я сьогодні взяла 24-70 і спалах. Але це не моя історія. Я люблю чисті, красиві кадри, які дає мені двохсоточка. Тому подивимося, як це все буде відбуватися. Давайте,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
І так, в чому ж відмінність бути гостею і фотографом? Я вже розказала трішки про фотографа, а про гостю, ну, як вам сказати, наприклад, ось ці покази я була гостею. Мене привітали, запросили, подали шампанське, я красиво сіла у гарному наряді, сиділа і насолоджувалася модою.
Я мала цей час працювати, монтувати відео, але <laughs> насолоджуюся кавою і думаю, я ж тут на районі, може забіжу до своїх друзів. Так класно, я не часто це усвідомлюю. Мені Лондон стає домом.
Наступний fashion-тиждень після Лондону – це Мілан. Я 2 роки їздила у Мілан, але цьогоріч я не мала змоги поїхати через загруженість. У мене були весілля, які потрібно було знімати. Я не могла підвести так наречених і просто собі поїхати. Тому я залишилася, але я собі пообіцяла поїхати у Париж. І от, напевне, що у Парижі сталося те, що я не очікувала. Я приїхала буквально на 3 дні. Це були просто скажені 3 дні.
Я в Парижі.
Так, поки я гріюся кавою, я вам розкажу, в чому плюси взагалі подорожувати з Лондона до Парижу поїздом. Не потрібно приїжджати там за декілька годин до посадки літака. Я буквально прибула за 40 хвилин до відправлення, пройшла максимально швидко чекіни і все, що потрібно, security. І величезний плюс, як для мене, так це я взяла з собою багаж. Наскільки я знаю, можна взяти 3 валізи з собою. Я взяла одну, а за неї я би заплатила в Priority в літаку. Або поїхала би просто з сумочкою. Но на Fashion Week з сумочкою не їздять. Ну і, звичайно, ще один величезний плюс – це те, що поїзд відправляється з Кінг-Кросу Сен-Панкрасу і прибуває в Гар-де-Норд. Це прям центр, це вокзал, прям центр.
Перше, за чим я приїхала, це був показ Сен-Лорану. І чесно вам скажу, я тоді навіть не витягнула свою камеру. Питається, чого прийшла? Прийшла насолодитися. Прийшла насолодитися красою. Там, розумієте, є такий своєрідний перформанс, який влаштовують ті, хто прибули на покази, але вони не є запрошені. Вони влаштовують, це називається street style, вони влаштовують такі проходки, вони себе показують, вони показують, чому вони одягнуті, збирається дуже багато фотографів, і всі хочуть ловити якісь цікаві образи, якісь рішення класні, тому що не всі запрошені, не всі ні фотографи запрошені, ні люди. І навіть вдається, якщо ти приходиш заздалегідь, буквально там за 3-4 години до показу, ти можеш зайняти перші ряди, скажімо так, і побачити максимально близько якихось своїх улюблених акторів, відомих людей, тому що це величезні доми, це величезні, потужні доми моди. Saint Laurent, Louis Vuitton, Dior, Chanel, вони просто збагачені історією, і до них дуже складно попасти. Дуже складно попасти. Я залишила свій відгук одразу після показу, я ним поділюся, але хочу ще тут трішки сказати. Те, що я зрозуміла. Я зрозуміла, що мені вже не цікаво фотографувати street style. Це той світ, в якому мені дуже комфортно, в якому я себе дуже класно почуваю, дуже потрібно почуваю. Але я зрозуміла, що я не маю бажання, я не маю ресурсу бігати І мати мізерну можливість сфотографувати якусь зірку або зловити якийсь красивий образ дівчини. Я подивилася на це, і я така: клас, ти круто одягнута. Чи, наприклад, я зустрілася десь там поглядом з якоюсь зіркою, і я: клас, клас, це все, що у мене було. Я просто для себе зрозуміла, що цього достатньо, і все. Знаєте, коли я була в Мілані, перший мій рік, другий рік, це просто я дорвалася до цього. Я дуже хотіла бути, я дуже хотіла бути приналежною до цього світу. І все відбувалося потрошки. Я фотографувала стріт-стайли, я фотографувала зірок. Наступний рік я почала з ними співпрацювати, з мільйонниками, я почала знімати для брендів, я почала розвиватися в цьому. І цього року воно дійшло до того, що я не маю ресурсу в собі бігати за ними, виловлювати. Мені хочеться один на один працювати. Або я радо буду приходити на якісь зустрічі, на івенти, на презентації під час Fashion Week і спілкуватися з тими людьми, бути одною із них. От я думаю, що ви можете вловити, до чого я веду цю розмову. Так от, звичайно, щоб мені дорости до рівня Сен-Лорану, це, звичайно, треба ще добре піднажати. Але, можливо, я і не хочу туди йти. Можливо, цього для мене достатньо. Я себе спробувала, я себе знайшла в цьому. І, мабуть, я буду ходити на покази, але як гостя. Я буду в світі моди, але лише як спостерігач. Я думаю, що це був мій останній такий виїзд на Fashion Week, але не буду зарікатися. Можливо, наступного року на мене чекають красиві співпраці там. Дуже швидкий огляд на показ Сен-Лорану, тому що на мене чекає їда і сон. Я за сьогоднішню добу спала аж 3 години. Я не зробила жодної фотографії, і я не розчарована. Це було дуже шикарно, але що означає ось це шикарно? Шикарно – це локація на фоні Ейфелевої вежі. Вони побудували
Таку сцену підняття, з якої весь час виходив дим. Сама сцена з чотирьох боків, вона була освітлена величезною кількістю просто світла. І я працюю в цій індустрії, я знаю, скільки це коштує. Я знаю, скільки коштує просто орендувати світло десь в студії або взяти в оренду. І я собі просто не уявляю ті нуліки, які були в них в кошторису, коли вони готувалися до цього показу, який, по суті, триває 20 хвилин. А кількість квітів, моделі настільки крихітні були порівняно з тими масштабами квітів, які там були, я просто в шоці. Правда, я не хотіла нічого фотографувати навіть, я просто дивилася на цей масштаб.
Наступним був Louis Vuitton. Він також обрав для своєї нової колекції один із дуже знаменитих об'єктів, <laughs> до якого з'їжджаються просто всі в Париж, це Лувр. Вони буквально перекрили Лувр, ну, одну його частину, одне крило. І там була така кількість людей. Я думала, що я звідти не виберусь, якщо чесно. Взагалі нереально було, хоча в мене об'єктив такий, що він бачить дуже далеко. Я ним звідси можу побачити, що в вікні моїх сусідів на столі стоїть. Ну там це було просто нереально. Кожен великий дім, він зробив максимально все для того, щоб не підпустити близько людей. Звичайно, я розумію, є фанати, є люди просто, які, <laughs> ну, просто було поруч з ними, це підлітки, вони зносили огорожі, бо вони хотіли побачити свого корейського артиста, і це просто творилося щось нереальне там. Було дуже весело. Я на 6 чи на 7х на телефоні змогла розгледіти Зендаю і все. А зрозуміти, що заходить якась зірка, просто можна було по вигукам і по крикам людей. Ну, якось так це відбувалося. Останній свій день я була на Діорі, він був в обід, а вже ввечері в мене був потяг назад до Лондона.
Йду по цьому, хотіла сказати Лондоні, але ходжу по цьому Парижу і так мені подобається, так не хочу працювати, хочу просто, просто ходити, просто насолоджуватись. Я не знаю, можливо, це справді на якийсь такий період Fashion Week припав, а можливо, я змінююся, і змінюються пріоритети, змінююся я. Я ніби до чогось готуюся, але не знаю до чого.
Я також не знімала street, просто була в цій атмосфері, і я пам'ятаю, що багато запрошених гостей, вони заходили через центральний, але самі-самі зірки, вони заходили через чорний хід, і це буквально розчарувало всіх. Ось так. І знаєте, що я зрозуміла? Що це зовсім не про показати себе, показати, що ти це сфоткала, що ти ось так одягнулася, що тебе помітили. Це Fashion Week, це не про це, це про саме моду, це про те, як вона змінюється, якою вона стає, як великі дома, великі бренди, як вони продумують кожну деталь, як вони розказують нам історію свого бренду через колекції і як вони змінюються. Я думаю, що ви точно бачили відео, яке завірусилося про Джонатана Андерсона. Він став головою цієї колекції Dior, і на його плечі справді впав великий груз через те, що йому потрібно було переосмислити всі роки, всі генії, які були до нього, і створити щось ще унікальніше, ще краще. І от я собі згадую просто це, я розумію дотичність Джонатана Андерсона до Діору, розумію його історію, і це мене вражає більше, ніж можливість когось зняти. Розумієте? І я думаю, що за такими людьми майбутнє у фешн-індустрії, у моді, які нервово курять десь на березі Франції, а в той час створюють шедеври. Ось таким був мій парижський Fashion Week. В такому красивому місці я буду прощатися з Парижем. Сподіваюсь, ненадовго. Через декілька годин у мене потяг до Лондона, а ми повертаємося до того, з чого почали. Так, що я обрала, коли я могла обрати будь-що? Я обрала її.
Ось така сумка від Ксенії Шнайдер. Так вона виглядає. Тепер чекайте фотографії з цією сумкою. Як вам? Ну все, я думаю, що на цій чудовій ноті можемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, вам мій Fashion Week сподобався. До нових зустрічей!